Цього року українська влада зробила ставку на українських виробників, щоб зміцнити обороноздатність країни за рахунок власних потужностей. Звучить красиво і навіть правильно під час війни, чи не так? Але замість очікуваного прориву на ринку боєприпасів країну сколихнув скандал із неякісними мінами, які опинилися на озброєнні Зе Ес У. Солдати, які очікують, що під час бою зможуть спокійно використовувати міни та прикривати піхоту, раптом один за одним почали скаржитися журналістам на те, що найпопулярніші міни на фронті, а саме сто двадцятого калібру, якимось дивом не спрацьовують і взагалі несуть загрозу для життя воїнів. Все, що відомо про цей скандал, як неякісні міни опинилися на фронті та до яких висновків прийшла міжвідомча комісія, розповім уже за мить. З вами новини T S N ua і я, Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки, а ми з командою працюємо для того, щоб ви знали правду. Ну а ми переходимо до новин. У дві тисячі двадцять другому році українські заводи тільки освоювали новітні технології, прокладаючи шлях до самостійного виробництва важливих для армії снарядів та мін. Вже в двадцять третьому році фронт отримав перші серійні партії українських боєприпасів. А дві тисячі двадцять четвертий рік мав стати поворотним моментом, роком, коли з конвеєрів почали б сходити величезні обсяги необхідних Зе Ес У мін і снарядів вітчизняного виробництва. Проте замість святкування нових перемог на полі бою військові зіштовхнулися з серйозними проблемами – мінами, які не спрацьовують, а порохи або взагалі не викидали міну зі ствола, або давали такий розкид за влучністю, що вести прицільну стрільбу було неможливо. Отже, давайте спершу згадаємо, як за всіма правилами і законами відбувається взагалі поставка зброї на фронт через закупівлі Міноборони. Генштаб визначає потреби, Міноборони передає вимоги Агенції оборонних закупівель. Після цього Головне управління технічного оцінювання та контролю якості озброєння та військової техніки МОУ має попередньо перевірити спроможність того чи іншого заводу виготовляти ту зброю взагалі в необхідних кількостях. Це так звані воєнпреди. Вони фізично сидять на збройних заводах. Після дозволу воєнпреда Агенція оборонних закупівель укладає контракт і дає аванс на запуск виробництва. Потім воєнпред має постійно перевіряти якість виробів, що сходять з конвеєра. Знову ж таки, тільки після перевірки якості випущеного товару воєнпредом закупівельники підписують накладні та остаточно оплачують товар. Якщо воєнпред припускає неякісний товар, то останній офіційний запобіжник – це рекламації від військових командирів. Однак, як можемо бачити, в ситуації з мінами останнім запобіжником стали скарги від солдатів журналістам. У дві тисячі двадцять четвертому році Агенція оборонних закупівель готувалась до контрактування і отримала одразу дев'ять комерційних пропозицій від спецімпортерів, закордонних і вітчизняних виробників. За інформацією «Економічної правди», один із українських заводів, в подальшому будемо називати його заводом Ікс з урахуванням безпеки, продемонстрував амбітний потенціал у виробництві сто двадцятиміліметрових мін. Підприємство заявило, що здатне за рік виготовити аж п'ятсот тисяч одиниць такої продукції, що значно перевищує обсяги, запропоновані іншими учасниками ринку. Примітно, що завод не лише гарантував такі масштабні постачання, але й запропонував конкурентну ціну, яка була трохи нижчою або співставною з пропозиціями інших виробників. Співрозмовник в агентстві оборонних закупівель повідомив «Економічній правді», що від самого початку до пропозиції одного з вітчизняних заводів ставилися з певною обережністю. Заява про здатність виготовити п'ятсот тисяч сто двадцятиміліметрових мін на рік викликала сумніви. Причина – це історія підприємства, яка залишала бажати кращого. Завод мав низку протермінованих і невиконаних контрактів із дві тисячі двадцять третього року. А керівник і частина менеджменту фігурують у кримінальних справах щодо зловживання службовим становищем. Але, але, сміх і сльози, як кажуть у народі. Щоб перевірити реальність амбітних заяв цього заводу, в січні двадцять четвертого року на підприємство вирушає комісія військових представників. Про це пише журналіст і засновник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов. Результати перевірки виявилися значно скромнішими за заявлені. Завод міг би виготовити лише близько половини від обіцяної кількості мін. Основними причинами назвали нестачу кваліфікованих робітників, обмежену кількість верстатів і недостатність виробничих площ. Окремим пунктом військові піддали сумніву здатність заводу забезпечити серійне виробництво підривників. Це критично важливого та дефіцитного компонента для мін. дев'ятого лютого двадцять четвертого року після першого висновку військових представників ситуація різко змінюється. Агентство оборонних закупівель отримало доповнений звіт від воєнпреда. Цього разу вже з урахуванням завантаженості завод може робити вже шістсот сімдесят тисяч мін на рік. Тож чотирнадцятого лютого укладається великий контракт на поставку мін сто двадцятого калібру із заводом «Ікс». Згодом агентство оборонних закупівель попросило воєнпредів повторно оцінити спроможності заводу. Вони запевнили, що додаткова перевірка не потрібна, оскільки завод здатний виконати зобов'язання та погасити аванс. Після цього, за даними засновника проєкту «Наші гроші», зі звіту зникли згадки про проблеми з виробничими площами, кваліфікованим персоналом і відсутністю серійного виробництва підривників М дванадцять, що стало однією з причин катастрофи. Це та сама деталь на самісінькій голівці міни, яка відповідає за кінцевий вибух при влучанні. І в результаті Агентство оборонних закупівель все ж уклало контракт на міни сто двадцятого калібру із згаданим українським виробником Ікс на всі заявлені п'ятсот тисяч штук, що коштувало бюджету понад десять мільярдів гривень. Три чверті від цієї суми завод отримав від держави авансом. Укладений контракт мав стати вирішальним кроком у забезпеченні Збройних сил України мінами сто двадцятого калібру, значно скоротивши залежність від імпорту. Пропозиції іноземних постачальників автоматично втратили б свою привабливість, оскільки державний завод узяв на себе амбітне зобов'язання покрити більшість річної потреби української армії.
Якщо підприємство змогло б реалізувати цей контракт, це могло б кардинально змінити баланс сил на ринку боєприпасів, зробивши Україну самодостатньою в цьому сегменті. Непогано, чи не так? Але сталося не так, як гадалося. За умовами угоди, перша партія українських мін мала надійти до військових в квітні двадцять четвертого року, після чого відвантаження мало відбуватися рівними обсягами щомісяця. У квітні двадцять четвертого року вже надійшов перший тривожний сигнал. Завод повідомив про форс-мажор через російські ракетні удари, які знищили частини обладнання та компонентів, внаслідок чого перші партії мін були відвантажені лише в червні. Протягом першого півріччя двадцять четвертого року Зе Ес У майже не отримували законтрактованих боєприпасів. А до кінця літа замість сотень тисяч було поставлено лише кілька десятків тисяч мін українського виробництва. Ситуація оголила серйозні проблеми. Міноборони визнали, що ставки на цей завод була помилковою. Почали терміново укладати імпортні контракти, але через бюрократичні перепони та логістичні затримки ці зусилля не змогли повністю закрити дефіцит. Тим часом армія залишається без критично необхідних боєприпасів, що коштувало життя українським захисникам. До осені серйозних нарікань на якість мін сто двадцятого калібру від Зе Ес У не було. Але й поставки були незначними. Восени обсяги надходжень зросли, однак одночасно з цим почали виявлятися проблеми. За даними джерел «Економічної правди», до кінця листопада армії передали трохи більше, ніж третину від законтрактованих п'ятсот тисяч мін. Водночас військові почали масово скаржитись на дефіцити боєприпасів. Непридатними для використання визнали значну частину осінніх поставок. Загалом Зе Ес У вимагали перевірити близько сто тисяч мін. Тільки вдумайтеся в цю цифру.
Опа. Сейчас поработаем. Вау.
Що, работав?
Я не знаю, ну задумів він. І диви, в этом.
В стволі?
Я не знаю. Ну, вилетів він не вилетів.
двадцять першого листопада Міноборони нарешті скликало велику нараду з цього приводу за участі представників Офісу президента. Як пише засновник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов, представник Мінстратегпрому пообіцяв замінити мінометні постріли всіх партій, що були поставлені в Зе Ес У, і зауважив про необхідність провести якісну перевірку продукції, що постачається до Зе Ес У. Ну а представник Департаменту військово-технічної політики МОУ взагалі заявив про відсутність системи контролю якості перед постачанням продукції до Збройних сил. двадцять восьмого листопада міністр стратегічної галузі промисловості Герман Сметанін заявив, що поверненню підлягають близько двадцяти чотирьох тисяч мін.
Ще восьмого листопада Мінстратегпром видав наказ про проведення перевірки із залученням посадових осіб Мінстратегпрому, Міноборони, заводу-виробнику, Це Ен Де І Зе Ес У, Ес Бе У.
Робоча група відпрацювала протягом одинадцятого-п'ятнадцятого листопада і дійшла висновку, що дійсно є нештатне спрацювання кількох компонентів виробу. В результаті частина пострілів виявилась неналежної якості. Відповідно до акту роботи комісії, в тому числі вживаються такі заходи. Проводиться заміна неякісної партії сто двадцятиміліметрових мін. Заводи-виробники посилюють контроль якості продукції на всіх етапах виробництва, починаючи з отримання покупних компонентів. На сьогоднішній день Міноборони встановленим порядком вилучає вироби із зазначеної партії, а завод-виробник замінює їх на якісні зразки.
Однак варто наголосити, що контракт на п'ятсот тисяч мін сто двадцятого калібру мав закрити майже всю потребу З С У в цьому боєприпасі. Проте до кінця двадцять четвертого року виробник виконує лише його на тридцять п'ять відсотків, тобто шістдесят п'ять із кожних ста оплачених мін так і не надійдуть до війська. З тих тридцяти п'яти відсотків, що були поставлені, близько шістнадцяти виявилися непридатними для використання і потребують заміни, що ще більше ускладнює ситуацію на фронті. З фронту вилучають міни не лише сто двадцятого калібру, але й вісімдесят другого через їх незадовільну дію. Т С Н публікує уривок із розпорядження. Йдеться про такий самий брак та того самого виробника, що й вилучення мін калібру сто двадцятого. Військові в ексклюзивному коментарі T S N ua також зауважили, що неякісні міни навіть небезпечно транспортувати.
Нам дали партию их мин местных. Пилили бабла и слепили, которая может взорвать тебя или накрыть своих, не долетев. Или вообще не взорваться. Некоторым повезло поработать с такими, с этой партией. И по транспортировке инцидент был у парней с нашей конторы, сгорив. Тачка, да, пацаны целые, успели выскочить. Думали вначале, что Евпиви настигла, но нет. Свидетели говорят, не было такого.
Як переконують співрозмовники «Економічної правди», в уряді і в агентстві оборонних закупівель скандал з бракованими мінами – це проблема конкретної партії порохів і контролю якості готової продукції, яка не мала би потрапити із заводу у війська. У Мінстратегпромі та профільному комітеті парламенту зазначили, що однією з причин проблем із мінами сто двадцятого калібра стали відсирілі вибивні патрони, які забезпечують початковий поштовх боєприпасу. Ця ситуація викликає занепокоєння, оскільки за дотримання технологічних норм пакування такі дефекти не повинні були виникати. Особливо цинічно, що завод «Ікс» попри скандалу вже пропонує агентству оборонних закупівель контракти на мільйони мін і снарядів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз у своєму дописі у Фейсбук зазначила, що монополія на виробництво мін створює надмірні ризики. Важливо залучити або створити можливості для інших виробників Для підвищення якості та зниження залежності від одного постачальника.
Підприємство, яке поставляє зброю, зобов'язане відповідати за якість своєї продукції. Неякісні міни на фронті в декількох партіях одночасно – це не просто помилка, це може свідчити також і про диверсію. Кожна партія мін мала пройти перевірку на допуск. Ті, хто допустив браковані міни до Збройних сил України, мають бути відсторонені на час розслідування Д Б Р та піти з посад у разі доведення вини. Необхідно здійснити повний аудит перевірки якості та звітності.
Член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський в коментарі T S N ua також підтвердив, що було виявлено низку нештатних спрацювань мін, які постачалися певним заводом-виробником на фронт. За його словами, саме цей завод має замінити всі міни за власний рахунок.
Так вони були давно вже надійшли, да, в ДСКшному режимі надійшли на адресу комітету. З'ясовано причини, браковані міни вилучено, завод-виробник, який допустив брак, він їх всі замінює.
А відомо, скільки таких мін?
Ну, цифри озвучував міністр стратегічної галузі промисловості. Скажімо так, це ті орієнтовні цифри, на які можна орієнтуватися.
Це маєте на увазі двадцять чотири тисячі?
Ну, тих. Я не хочу, я не хочу озвучувати, тому що інформація, яку ви запитуєте, вона міститься в документі, який має обмеження режим доступу.
Угу, я зрозуміла. А відомо, скільки коштів було витрачено на ці міни?
Плюс-мінус відомо, враховуючи вартість однієї міни, тому, звичайно. Але це, ще раз підкреслю, це проблема заводу-виготовника, який має це все виправити за свій власний рахунок, замінити повністю всі міни.
Хочеться лише додати, що відповідальність за ситуацію з неякісними мінами повинна лягти на весь ланцюг осіб, причетних до цього провалу. Починаючи з тих, хто завищував реальні можливості заводу, свідомо надаючи неправдиві або перебільшені дані про його спроможності. Далі керівники підприємства, які взялися за виконання контракту, знаючи про ризики і недоліки у виробничому процесі. Не менш важливою є роль контролерів, воєнпредів, які повинні були забезпечити якість продукції, але дозволили неякісним мінам чомусь потрапити на фронт. Їхній обов'язок – виявляти проблеми ще на етапі виробництва, а не закривати на них очі. Ця недбалість не лише підриває довіру до системи оборонних закупівель, але й має безпосередні наслідки на фронті, де кожна неякісна міна може коштувати життя військових. Тому відповідати повинні всі – від перших ланок ланцюга до тих, хто формально завершував перевірки і підписував накладні. А що ви думаєте про всю цю історію, напишіть нам у коментарях. А у мене наразі все, і я вам кажу до зустрічі.